На інших розмовах кілька євреїв поділилися, що у них в сім'ї жінка головна. Як у вас у родині? Можна сказати, що жінка головна, і це, в принципі, у всій єврейській традиції так, тому що основне місце там, де знаходиться сім'я, це дім. У нас сказано, що м, всі гроші, якби, які заробляє чоловік і може заробити, всі йдуть, так сказати, за допомогою завдяки жінці його.
Я спробую пояснити анекдотом, якщо ви дозволите. Да? Маленький хлопчик повертається із дитячого садочку і каже: мама, у нас буде вистава, ми готуємо виставу з вихователькою, да? І е, мені дали роль. Я говорю, ти кого ти будеш грати? Я, говорить, буду грати єврейського мужа. Говорить, з твоїм талантом тобі б могли дати роль зі словами.